Подібна історія не є лише українців, поляків, є в Європі дуже багато прикладів між тими ж французами і німцями. Тут міжнаціональні конфлікти – це звичне явище для Європи, але, знаєте, дуже гарно, навіть якщо ми говоримо про Польщу, то є інша Польща, та, тобто, яка написала до українців звернення «Брати українці». От серед них, серед тої іншої Польщі, такий навіть Адам Міхнік, який казав, що не проєктуймо минуле у сьогодення. Тобто це наскільки важлива річ. І навіть якщо ми говоримо про ту ж Європу, та, тобто Європа після Другої світової війни зуміла забути свою якусь цю дражливу таку історію, не роз'ятрювати рани. І ми бачимо, що справді це забуття цієї дражливої історії, воно допомогло Європі відбутись в економічному і політичному плані. І тут насправді українці і поляки повинні зрозуміти одну просту істину, що від україно-польської війни виграє лише Росія. Тобто тут не буде переможця в нашому питанні. Ну і інше важливе питання, це, знову ж таки, повертаюсь до націоналістів в минулому і сьогодні. І ми маємо теж сьогодні констатувати такий факт, що найбільша підтримка у Польщі на території України — це, власне, в тих регіонах, в тих областях, де стабільно націоналісти мають добре до себе ставлення. Тобто ми говоримо про те, що український націоналіст – це зовсім інший націоналіст, ніж той, що є навіть в Польщі зараз. Та? Тобто, тому що зараз до влади в Польщі прийшли націоналісти, і ми бачимо їхні всі наслідки. Тобто український націоналіст, він завжди був визвольний, і навіть говорячи про минуле, то він також тоді зовсім різнився, ніж те, що було, яка була політика польського, зокрема, еміграційного уряду щодо України. Вони ж тоді вважали, що потрібно відновити кордони Другої Речі Посполитої. Тобто, і, можливо, і це є одна з причин, чому у нас сталася Волинська трагедія.